Йозеф Чапек. Важкий день. На узліссі у невеликому будиночку жили разом песик і киця. Жили вони дружно і майже ніколи не сварилися. Одного разу киця сказала: «Послухай, песику, а чи не здається тобі, що підлога в нас у будиночку дуже брудна?» «Здається», – відповів песик. «Ти тільки подивися на мої лапи, і все від тієї брудної підлоги». Песик узяв відро та пішов по воду. Киця дістала шматок мила, поклала його на стіл, а сама пішла до комори. Коли песик повернувся з водою, він побачив, лежить на столі якийсь згорток. «Гм», – подумав він, – що б це могло бути? Він розгорнув папір і побачив щось дуже-дуже рожеве. Облизнувшись, він негайно сунув це рожеве до рота і почав жувати. Тут з комори прибігла киця. Дивиться, у песика з пащі піна лізе, а з очей течуть сльози. Киця навіть злякалася. «Що з тобою, песику? Чи здоровий ти?» «Здоровий я, здоровий. Тільки от з'їв щось дуже-дуже рожеве і дуже-дуже несмачне». «Який же ти дурний», – закричала киця. «Адже це мило. Скоріше напийся води, а потім, як слід, витри морду». Добре, що у киці знайшовся ще один шматок мила. Його песик, звичайно, їсти не став. «А як ми будемо мити підлогу, адже у нас немає щітки?» – запитав він. «Я вже думала про це», – відповіла киця. «У тебе така товста волохата шерсть, ти і будеш замість щітки». «Добре», – погодився песик. Киця взяла мило, відро з водою і вимила всю підлогу песиком, як щіткою. Підлога стала чистою-пречистою. Проте дуже мокрою. «Тепер добре б нашу підлогу чимось витерти», – сказала киця і глибоко зітхнула. Тут песик закричав: «А я придумав! Я хоч мокрий, але ж ти зовсім суха, і у тебе дуже м'яка шерсть, як рушник. Давай я тобою витру нашу підлогу». Так він і зробив. Підлога стала чистою, сухою, а от самі вони стали такими мокрими, такими брудними.
Ти виглядаєш жахливо, сказала киця, подивившись на песика. А ти, в тебе теж вигляд кепський. Давай виперемо один одного, негайно придумала киця. Спочатку я тебе виперу, а потім ти мене. Це ти добре придумала, погодився песик. Давай. Наносили вони повне корито води. Песик вліз у корито, а киця заходилася його прати. А коли песик був чистий вимитий, у корито то влізла киця, і песик її гарненько виправ. А тепер доведеться нам сушитися, сказала киця. Вони розвісили у дворі довгу білизняну мотузку і, схопившись за неї лапами, почали розгойдуватися. Добре гріє сонечко, сказав песик, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Я скоро висохну, а ти? Тільки він це сказав, кап, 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 і пішов дощик. Ой, намокнемо, закричала киця, швидше додому. І вони побігли ховатися від дощу. Ще й досі дощить? Запитала киця, визирнувши у вікно. Знову світить сонечко, сказав песик. Вони знову вибігли у двір і повисли на мотузці. Раптом кап-кап-кап. Знову пішов дощик. Так у них було до самого вечора. То світить сонечко, і вони мерщій біжать сохнути, то починається дощ, і вони біжать під дах. Але до вечора вони все-таки зовсім висохли. Ну от, сказали вони, подивившись один на одного, і ми самі сухі, і підлога в нас чиста. Тепер можна і відпочити.